Звичайно, що у Пилипівку, про яку казали грудень, що не день, то й праздник, то кожен день дійсно був святом. Це і свято Третьої Пречистої, введення Пресвятої Богородиці до храму, це і свято Катерини, дівочої долі, це і Андріївські святки, але найбільшим це було свято святителя Миколая. Він єдиний із святих, якому навіть співали колядки. Ось таку співали у селі Довжик Золочівського району Харківської області. Ой, хто, хто Миколая любе, хто ж йому вір, вірнесенько служе. Ой, ти, святий Миколає, на всякий час помагай Миколаю. Діва Марія Миколая любе, вона ж йому вірнесенько служе. Ой, ти, святий Миколає, на всякий час помагай Миколаю. Діва Марія сина породила, вона ж його в ясла положила. Ой, ти, святий Миколай, на всякий час помагай Миколаю. Дали йому ім'я святого Ілля, вона Ілля не злюбила, анголиків не дарила Миколаю. Дали йому ім'я святого Петра, вона Петра не злюбила, анголиків не дарила Миколаю. Дали йому ім'я Ісуса Христа, вона Христа і злюбила, анголиків подарила Миколаю. Вчимо своє, любіть Україну!